Вітаю! З вами Андрій і відео роботи над літаком та знову з електронікою. До вашої уваги рідкісна модель в світі масштабної авіації C сімнадцять Globemaster від Revell у сто сорок четвертому масштабі. Цю коробку вигризли на аукціоні в Європі та бережно доставили в Україну, спеціально для львівської авіаспотерки Dark Spotter. Саме для неї я і збиратиму модель. Ірко, приємного перегляду. Дана коробка орієнтовно дві тисячі восьмого року випуску і, згідно критеріїв виробника, розрахована на просунутого моделіста. З чим би я посперечався, бо вона проста як двері. На виході літак орієнтовно тридцять шість на тридцять шість сантиметрів з позиціонованими дверима для членів команди, вантажного відсіку і відсіків ніж шасі. В свою чергу можна зібрати літак як у повітрі, так і на землі. У наборі відносно мало деталей та левова частина стосується чотирьох двигунів. Більшість деталей відлиті класичними половинками і все, що залишається зробити, додати клею. Відлив доволі грубий для такого масштабу. Зокрема, варто звернути увагу на комбіновані зовнішні та внутрішні лінії розшивки. За панелайнери тут варто забути. Інструкція у наборі не дуже розкішна та свою функцію виконує. У наборі є декалі для американського борту, та я збиратиму C сімнадцять канадський, і замовниця також надала круті декалі Draw Decals, котрі виготовлені за технологією цифрового шовкового друку. Що вони собою представляють, покажу у процесі. Ви будете здивовані, бо це не класичні декалі. Додатково модель оснаститься світлодіодами і живленням від акумулятора три цілих сім десятих вольта. А відповідальною за управління оркестром буде плата Model's Heart від Віталія Кушли. Більш детально я розповідав про плату у відео роботи над Osprey. Ну що, ви готові? Я так. Нумо до роботи.
Так як ця модель буде оснащувати світлодіодами, справу вирішив почати з крил. Це тому, що у кінцівках крил є найтонші елементи, куди може бути проблематично інтегровувати світло. Тож першим же ділом роблю усі необхідні примірки та готую пластик до інтеграції світлодіодів, щоб знайти правильні рішення та відкинути переживання на тему вийде чи не вийде. Інтегровую по два світлодіода в кожне крило. Білий в тильну сторону та зелений і червоний в передню кромку. Використовую звичні з моїх попередніх відео світлодіоди ес ем ді нуль чотири нуль два розміром один міліметр на нуль цілих п'ять десятих міліметра. На мій погляд, це ідеальний розмір для моделей від сто сорок четвертого до сорок восьмого масштабу. Є ще менші світлодіоди ес ем ді нуль два нуль один розміром менше одного міліметра, та у них дуже делікатна пайка проводів, які легко відломуються, тому я не ризикую їх залишати в пластику. Після крил можна переходити до вантажного відсіку та фюзеляжу. Даний літак буде частиною невеличкої діорами та відтворюватиме момент прибуття канадського сі сімнадцять у Львівський аеропорт імені короля Данила Галицького. Канадський сі сімнадцять, як і австралійський, в дрібних деталях відрізняється від американських. Тому, керуючись референсними фото, вношу зміни, такі як овальні отвори в носовій частині. Підозрюю, там розміщуються якісь сенсори чи камери. Далі продовжую з підготовкою пластику до оснащення світлодіодами. Мені потрібні по одному отвору під світло в гондолах та по одному в кожній половинці фюзеляжу під виносні фари. Фари, до слова, роблю з куска рамки литника.
Маючи досвід роботи над помилками з минулих моделей, в місцях інтеграції світлодіодів пластик роблю тоншим та потім щедро покриваю чорним ґрунтом, щоб уникнути засвітів. До слова, у цій моделі помимо крил та фар буде додатково проблисковий маяк, тобі ж бікон, знизу літака та ще один зверху киля. І додатково освітлю кабіну пілотів. Загалом одинадцять світлодіодів, в порівнянні не так багато. Живитись вони будуть від чотирьохвольтового акумулятора і управління буде через плату Model's Heart від українського розробника-ентузіаста Віталія Кушли. Одна з крутих можливостей плати Віталія у тому, що дозволяє керувати групами споживачів, тобто світлодіодів, по Wi-Fi. Та щоб кожна група світила з правильною інтенсивністю, мені необхідно подати на неї відповідну напругу. А отже, паяю плату з резисторами, завдання яких через опір зменшувати струм та напругу. За задумом окремо можна буде вмикати світло в кабіні пілотів, окремо червоні бікони, окремо фари та окремо світло на крилах. Як буде виглядати пульт управління, покажу в кінці відео. На камеру все ніби гладко, та на ділі перепаював по кілька разів, бо щось не враховував. Усі внутрішні деталі щедро покриваю чорним ґрунтом, щоб ніяке світло не просвічувало пластик. А далі, хоч це не є необхідним, фарбую вантажний відсік. Чому не потрібно? Бо він буде забитий електронікою. Чому фарбую? Бо його можна буде відкривати для підзарядки чи вмикання й вимикання. На пробу взяв нові водні акрили від E K Air Series. Це серія фарби, в якій кольори підібрані саме під потреби модельної авіації різних періодів. За асортимент та допомогу з вибором дякую магазину Best Models. Цю фарбу є за що похвалити і за що покритикувати. З негативного, оголошена на баночках чарівна формула антиналипання на голці не дуже працює. Так, фарба менше налипає на голці аерографа, але налипає, що вимагає періодичної очистки голки в процесі фарбування. Як не крути, це болячки будь-якого водного акрилу. З позитивного фарба густа, гарно розводиться та дуже гарно покриває пластик гладкими шарами. Під аерограф її бажано розводити один до один з половиною чи навіть один до двох. Для багатьох моделістів буде важливим те, що фарба не має запаху. А під пензлик це взагалі чудова фарба, не піниться та з гарною адгезією. Рекомендую як достойну конкуренцію валегівським акрилам. З простішою роботою завершено, тепер складніше. Якось необхідно підготувати половинки фюзеляжу і вантажний відсік до монтажу плати, та бажано так, щоб вони зійшлись між собою у фіналі. Складність в тому, що склеювати їх не можна, поки не буде з'єднана плата світлодіодами. Тому виставляю їх між собою та склею те, що можна.
Плата разом з акумулятором будуть знаходитись всередині вантажного відсіку. Для них склеїв схожий каркас, як робив на osprey. Та щоб зарядка акумулятора не ставала головним болем, придбав магнітний конектор для Type-C роз'єму. Він дозволить легше стикувати кабель з гніздом зарядки і прошивки плати. Доступ до конектора буде через вантажні двері в кормі літака. Їх стараюсь виставити в рівень та фіксую магнітами. Цей процес майже як гадання на картах Таро. Бонусом вирішив допаяти зовнішню кнопку вмикання і вимикання плати, щоб щоразу не довелось лазити всередину літака до самої плати. Найбільш зручним та не дуже помітним місцем для кнопки буде низ фюзеляжу під килим. А тепер можна інтегрувати плату з акумулятором. Згідно фото, освітлення кабіни пілотів синьо-голубого кольору, тому обираю білий холодний світлодіод та приклею його до куска прозорого литніка. Далі фарбую синьою фарбою для прозорих поверхонь. Та з цього моменту починаю підключати світлодіоди до плати. Процес досить відповідальний та напружений, бо не хочеться нічого закоротити і обійтися без обривів. Складність додає й те, що необхідно махати розігрітим паяльником біля пластику. Найважче було з крилами, бо місця всередині виявилось не так багато, як уявляв, а дроти не так легко приймали бажану форму. Треба було не полінитись та взяти в силіконовій ізоляції, вони більш покладисті. З лайкою за кадром все ж вдалося запхати дроти та з'єднати половинки фюзеляжу. І ви не повірите, яке це полегшення, адже саме на цьому моменті завершиться один великий і складний етап роботи. А далі? А далі звичніші процеси та з піснею. Як згадував раніше, літак буде частиною діорами, в якій по сценарію літак лише приземлився в аеропорту Данила Галицького, а отже, добрий день, пілоти в сто сорок четвертому масштабі. Замовниця Dark Spotter роздобула чоловічків для діорами, яких також наряджатиму в пілотів. В такому масштабі вони можуть бути ким завгодно, ми їх прозвали просто глистами.
Прозору деталь обов'язково покриваю чорним ґрунтом з середини, щоб уникнути просвітів. По фото у C сімнадцять бокові вікна віддають бронзовим блиском, а передні – голубим. Пробую відтворити прозорими фарбами. В останній момент зрозумів, що кокпіт трохи пустуватий, тож з залишків декалей від інших моделей доклею імпровізовані прибори. Скло стає на своє місце відносно добре, шпаклівка вирішить неприємність, подумав я, і був неправий, бо білу шпаклівку буде видно через скло. Довелось виковирювати та змінювати колір шпаклівки. Модель можу похвалити, бо зістикувались деталі між собою досить рівно. Так, затирати і вирівнювати довелось багато, та тут не було великих щілин чи розбіжностей у висоті на стику деталей. Втрачену випуклу розшивку відновлюю за допомогою тягнутого литника. Процес доволі простий. Легко нагріваєте участок пластикової рамки і спершу тягнете швидко, а коли бачите, що товщина приблизно така, як вам потрібно, зменшуєте зусилля і легко дорозтягуєте пластик, поки він перестане піддаватися. Це ок, якщо не вдасться з першого разу, бо в коробці завжди багато матеріалу.
Усе, що би мало імітовувати скло, покриваю ю ві клеєм. Він легко наноситься та застигає під дією ультрафіолету, тобто сонячних променів чи ліхтарика з ультрафіолетовою лампочкою. Клей не дуже добре піддається механічній обробці абразивами, але полірується до блиску. Орієнтуючись на референсні фото, додаю дрібні деталі, щоб додати літаку реалізму. Час веселих історій. Є бага з електронікою, та кілька днів тестування показали, що проблема стосується вмикання плати зовнішньою кнопкою. Деколи під час вмикання схема зависає в аварійному режимі, від чого світиться лише один світлодіод в півсили. Спершу думав, що щось десь коротить, але ні, провода не перетинаються та зависання відбувається в залежності від того, як натискати кнопку. Здебільшого, коли кнопка натискається і відпускається швидко. Що ж, пробую випиляти та замінити кнопку. Ставлю нову та згодом перевіряю, чи проблема усунута. Дана бага ще проявлялась, поки сохнув акриловий клей біля контактів. Потім пропала. Надію, за неприємність можна забути. Двигуни у C сімнадцять трохи заморочені. Необхідно чимало фарбувати, клеїти, знову фарбувати, маскувати і знову фарбувати. Кілька днів разом з часом на висихання фарби.
До речі, на цьому літаку експериментую з металіками, додаючи перламутри від Green Stuff World. Це акрилові металіки, які мають доволі цікаву поведінку. Падаючи на чорну основу, вони дають один блиск, а на світлій підкладці інший. Та під різними кутами ці металіки дають також інший колір. Фарба не зовсім для авіації, а більше для поціновувачів автомобільної тематики чи гандам. Саме в цих напрямках вони можуть стати цікавим доповненням до вигляду моделі. Судячи по фото, C сімнадцять добряче всіяний різноманітними антенами, яких нема в наборі. Вирізаю з листа найтоншого пластику, який у мене є, це є нуль цілих три десятих міліметра. Чистова робота починається з ґрунту, він же й дозволяє проявити дрібні прогалини.
C сімнадцять фарбується в колір Air Mobility Command або F S тридцять шість сто сімдесят три, сірий колір. Цікавий колір, бо на прямому світлі він сірий, в тіні йде в синій відтінок. Пробую його досягнути, змішуючи два відтінки Sea Grey. З першого проходу колір вийшов занадто світлий. Вирішив, що дофарбую увесь літак в цей колір та на другому шарі буду коригувати. Для корекції тону до Sea Grey додав синього та чорного. Фарбу розвів з додаванням більшого відсотка розчинника та прийнявся правити. Металіки на крилах, скажу вам, фарбувати виявилось складніше, бо все навколо треба маскувати. Це сильно розтягувало процес, і якби ще раз довелось робити подібне, я би спершу наніс металіки, тоді їх заклеїв масками і аж тоді фарбував би в базовий колір літака. Так би було швидше. Літак покриваю глянцевим лаком джі ікс сто від Ганзи. Глянець потрібен тут як перехідний етап перед нанесенням декалей. Потім літак необхідно покривати сатином, а то й матом, бо в реальності фарба на C сімнадцять не блистить. Декалі Draw Decal. Для мене це щось новеньке, бо виробник в інструкції озвучує, що це незвичайні декалі, та наносити їх необхідно обережно. А ще максимально акуратно вирізати кожну графіку, бо плівка тут неймовірно тонка і на всю ширину листа. А сама графіка нанесена якоюсь модною технологією цифрового шовкового друку. Буду тестувати, та без базових декалей мені не обійтись, бо містять деяку важливу графіку, як для зони заправки чи полоски для крил і фюзеляжу. Декалі від Draw Decal справді цікаві. Плівка майже непомітна і необхідно добре придивитися, щоб її розгледіти. Графіка трохи об'ємна та матова. Мікросет не дуже добре працює з цими декалями, та необхідно кілька разів проходити поверх рідиною для розм'якшення і втискати декалі в рельєф. Без цього кроку під плівкою проявляється ефект срібла.
З базового набору додатково брав полоски на стабілізатор, фюзеляж та крила. Графіку розрізав на дрібніші смужки, щоб зменшити присутність плівки. Роботи від цього більше та результат акуратніший. Усі декалі покриваю спершу глянцевим лаком, щоб вирівняти переходи від декалей, та тоді наношу сатиновий лак джі ікс сто чотирнадцять. Везеринг стосуватиметься лише тонування, та для цього використовую акрилові фільтри та шейдери. C сімнадцять по фото зазвичай чистенькі, тож моє завдання додати легких плям експлуатації та підкреслити рухомі частини крил і стабілізатора. Виділяти розшивку в цій моделі не варто, вона дуже глибока та помітна оку, та я б її навпаки хотів робити менш помітною. Літак майже завершений і залишилось зняти маски і доскласти. Думки про модель у мене змішані. Це поки що єдиний C сімнадцять, запропонований в сто сорок четвертому масштабі, без конкуренції. Але ви цю модель не купите в магазині, бо їх попросту нема в продажі. Максимум хтось виставлятиме свої запаси на аукціонах чи у профільних групах. З негативу Revell не доклали зусиль, щоб прибрати іграшковість у вигляді, та думаю, я не єдиний, кому не сподобалась саме глибина розшивки. Позитивного стикування деталей приємно дивує. Я очікував гіршого. Крила та фюзеляж зійшлися добре. Стик відсіків шасі і фюзеляжу не дуже ок, але вина могла бути й на моїй стороні, бо клеїв не по інструкції, щоб вмістити електроніку. Модель в роботі не є складною, тут зовсім трохи деталей і під силу моделістам з невеликим досвідом. Якщо ви не в поспіху, рекомендую трошки посидіти над фарбуванням і шпаклюванням двигунів, а також додайте саморобних антен, це додасть вигляду літака.
У мене майже все. Залишилось доробити управління світлом літака. Як згадував раніше, плата Model's Heart дозволяє керувати під'єднаними компонентами через Wi-Fi з телефона чи П К. Тож першим ділом пов'язую групи контактів плати з кнопками на веб-сторінці і тоді задаю поведінку кожній групі світлодіодів у JSON файлі. Я в програмуванні дуб дубом, тому параметри у файлі прописую, використовуючи базовий шаблон, що є в прошивці до плати. Логіка роботи груп тут дуже проста. Два бікона блимають заданим інтервалом, а усі інші світлодіоди світять постійно. На сторінці літака можна вмикати та вимикати кожну групу освітлення. Якщо вимкнути плату та знову увімкнути, світитимуть світлодіоди, які були увімкнені минулого разу. Тобто не обов'язково щоразу під'єднуватись до літака по Wi-Fi. Все просто, начебто. Що ж, дякую вам, що додивились відео до кінця. Незабаром на каналі з'явиться відео роботи над діорамою з C сімнадцять на злітній смузі аеропорта Данила Галицького. Бережіть себе та близьких, почуємось у нових відео.
You are. You are. You are. You are. You are.